Майстер спорту України Ігор Плотко. Майстер спорту України Олег Живоченко. Майстер спорту України Юрій Гревцов. Майстер спорту України, бронзовий призер чемпіонату України Дмитро Яковенко. Кандидат в майстри спорту України Геннадій Жилкін. Кандидат в майстри спорту України Ігор Зайцев. Кандидат в майстри спорту України Анатолій Черевко. Кандидат в майстри спорту України Володимир Фесенко. Ветерани дніпропетровського футболу Олег Ткаченко, Олександр Дроздов, Євген Оніпко, Валентин Лютий, президент команди Олександр Степаненко, тренер Олександр Жовтонос. Вічні й чисті хліб і сіль є носіями світлої пам'яті, бо хліб – то свята основа, а сіль – то світла суть усього. Хто бере їх в руки, той долучається до святині. Коли хліб сіль у руках, тоді добрі наміри в серцях. Тож, шановні гості, прийміть цей хліб як знак нашої шани та поваги. Ми хлібом сіллю друзів зустрічаємо, хай буде більше в світі нас, братів, хай в кожній хаті пахне короваєм, що виплекали руки трударів. Шановні гості, прийміть у пам'ять про цю дружню зустріч маленькі сувеніри. До слова запрошую голову.